22 листопада світло відключатимуть за графіками. Екстрені відключення не прогнозуються, повідомляють у Національній енергетичній компанії «Укренерго». У Чернігівській області переглянули та змінили графіки відключень електроенергії, інформує акціонерне товариство «Чернігівобленерго». До відключень долучили додаткову кількість споживачів у Чернігові та інших населених пунктах області. Це дозволило повернутися до графіка 4 через 4. У кожній з груп світло відключатиметься на 4 години, а потім на 4 години група забезпечена безперебійним електропостачанням. До відключень світла у місті прилучани ставляться з розумінням.
Перебої йдуть, треба підтримувати всіх. Там теж важко.
Це нормально, так потрібно. Зараз війна. Війна. Надо понимать.
Та звикли. На 100% вже.
Для усієї України десь нема зовсім світла, а де є, тому треба ділитися.
Потрібно потерпіти трошки. Трудно нам, звісно. Ну, а що, будемо якось виживати. Усе ж на електриці. У нас, я із села, так у нас усе на електриці, і світ, і все на електриці. Чи то й вода, води ж не візьмемо без світу. Ну, трудно, ну якось будемо терпіти.
До цього звикнути неможливо, тому що малі діти, це по-перше. По-друге, працюєш, ти не знаєш, що тобі чекати, а так як ми на пекарні працюємо, то це дуже проблематично.
Всі звикаємо, тому що так треба, щоб була електроенергія постійно. Ну, в смысле, треба тимчасово вимикати.
Непрості времена в нас зараз в нашій країні, тому приходиться так. Нічого, потерпимо. Страшного немає нічого.
На даний час цей графік забезпечує виконання команд Центральної диспетчерської служби Національної енергетичної компанії «Укренерго». Графіки ефективні за умови подальшої незмінної ситуації в роботі енергосистеми України. При повторних масованих ракетних атаках ворога будуть повернуті графіки 3 через 6. На сьогодні графік можливих відключень електроенергії в Чернігівській області в години дефіциту потужності на об'єктах енергетичної системи для першої групи з 3 години ночі до 5 ранку, з 9 ранку до 13 години, з 17 до 21. Друга група з 1 години до 3 години ночі, з 5 ранку до 9, з 13 до 17, з 21 до 1 години ночі.